Я дві речі скажу, які важливо згадати. В чому є проблема зараз в Україні і що кажуть рятувальники? Немає військових жетонів, і сама ідентифікація коштує неймовірних коштів і складнощів.
Це фактично генетична експертиза.
Потрібна генетична експертиза, це надзвичайно складно, але от перше питання: в Україні немає військових жетонів, хіба тільки в офіцерського складу. В рядових немає, вони не зроблені досі. І зараз люди, які займалися пошуком загиблих в Другій світовій, кажуть, що тих ідентифікувати легше, ніж хлопців, які загинули місяць чи два назад.
Бо були жетони.
Бо були жетони. Друге питання – це все ж таки та процедура, якої ми опублікуємо обов'язково на сайті. От з'явиться зараз наш матеріал, і ми на сайті і також поширимо інформацію, що робити людям, родинам, бо є от така, ну, нерозуміння, от уяви людину, ну, там, матір чи там дружину, яка...
Що зробити, якщо ти втратив? Ну, це важко, так, але як знайти?
Та, що головне, що є процедура, не потрібно їхати, розшукувати, бо є ризики, що, можливо, якісь люди хочуть поїхати на те місце, самі шукати. Головне зараз ну, пояснити, що є люди, які над цим працюють щодня, є там процедура, за якою треба звертатися до міліції, її можна знайти, і там ну, інформація є про це в інтернеті, ми про це обов'язково напишемо, це найголовніше.